Давайте, вони... Чекаю керівника на робочому місці, а, на службі. Він вас не чекає. Мене ніхто не чекає. В ньому прийомний день вівторок з 9 до 13. І, що? і то він і що? не буде вас приймати в неприйомний день. Ви чуєте, з яких чи ні? підстав не не буде. вони обмежують права <кх> українського народу. На яких підставах законних затримують людей без наявності військово-облікових документів? Давайте... Конкретна стаття. Так, да, по, по конкреті, відносно кого? Цивільних громадян. Чим керується, яким законодавством? Стаття затримання людини зачастую навіть у 100% випадків без заповнення належних Це документів. Відносно вас, Іван Сергійович, вас затримували. Ну, намагалися. То напишіть і заяву. Це це напише для людей. Скажіть, яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів? Давайте ви напишете заяву. я напишу. Ну ви знаєте закони. Знаю, да. Будь ласка, для громадян. Ми ж служимо громадянам. Громадянам, да. На які, е, е, ми Яким ми... яким законом керуються при затриманні за відсутність воно... військово-облікових документів? Військову відповідь нам треба підготуватися і там ви можете цю Доки... відповідь виложити для громадян з моїм підписом. Доки ви готуєтеся, громадян увозять на швидких лікарнях. Війна є для Вкраїни, так? Війна справа То... військових. Теж військові тоді. Військові на війні. Ну, на війні, так. Но... Особи не стають на облік в ТЦК. Да, є постанови відповідні. Є так. закон. Да. Конституція України так. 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 війна справа військових, не цивільних. Проводять рекрутинг, зацікавлюєте людей, дотримуєтесь прав свобод, не... гарантій. Я за військових. Я за військовий. Сплачуєте в повному обсязі грошове забезпечення? Це не відноситься до національної Я до вас не кажу, це до, до військових. Сплачують в повному обсязі вчасно грошове забезпечення, видають речове майно, забезпечують їжами, ліками, відпускою, лікарняним. В чому складність і люди йдуть воювати.